Всіх вітаю на телеканалі 6 соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам», а я її ведучий Влад. І «Зроби сам» – це програма про різні поробки, різні поради, як працювати з тими чи іншими інструментами, що можна зробити та які рішення, ідеї на якійсь ділянці за містом або ж у себе вдома навіть у місті. І також ми ще й розглядаємо різні цікаві якісь штуки, якісь прилади, як ними користуватися, як їх обслуговувати. І сьогодні саме такий випуск, тому що сьогодні ми поговоримо про кондиціонери. Що саме сьогодні я б хотів розглянути у цьому випуску? Та, напевне, усе, що стосується кондиціонерів, ми поговоримо про те, як правильно ним користуватися. Точніше, ось у мене, наприклад, є пульт, і які кнопки за що відповідають, та як правильно взагалі виставляти собі температуру або ж нюанси, які допоможуть вам зрозуміти принцип роботи цього приладу, який саме зараз дуже рятує в таку спеку, адже кондиціонер для багатьох це те, за допомогою чого сьогодні ми просто виживаємо в таку спеку. Також розглянемо сьогодні цікаві міфи та спростуємо їх. І дуже важливий блок – те, як обслуговувати кондиціонер. Ви бачите, у мене зараз на столі лежать ось такі фільтри. Це найпростіше, що можна зробити, щоб їх обслугувати. Багато хто навіть не знає, що у них у кондиціонері якісь там фільтри стоять, якісь сіточки, де може збиратися пил, бруд, і це все потрібно обслуговувати. Що я маю на увазі під словом обслуговувати? Чистити, мити, щось пофіксити, там якісь вібрації, скрипи, про це все ми поговоримо. Тому не перемикайтеся з телеканалу 6 соток, цей випуск буде дуже актуальний і надзвичайно цікавий, а головне, що корисний.
Що ж, з самого початку, гадаю, потрібно поговорити про те, з чим ми маємо діло у першу чергу і найчастіше. Це пульт від кондиціонера. Здавалось би, ну пульт та пульт, ввімкнули та вимкнули, температуру собі налаштували та і все. Але скільки цікавих штук ми можемо дізнатися про кондиціонер, просто вивчаючи кнопки, які тут є. І зараз я про кожну розповім. Ну, звичайно, не буду я говорити про кнопки on-off, <laughs> зрозуміло, що вони себе представляють, та кнопки температури вверх-вниз, це все зрозуміло. Є така кнопочка, яка зветься Mode, і вона відповідає за режими. 4 режими в нас є. Це автоматичний, який все робить за вас, і вам не потрібно буде нічого думати, гадати, що тут вибрати. Потім режим холодний, охолодження, cool на англійській мові, він позначається сніжинкою. Потім у нас є режим драй або ж висушення, осушення з такими капельками. Не розумію, чому там капельки, хоча як ще показати, що цей режим повинен випаряти влагу або ж вологу забирати надмірну у приміщенні. Можливо, це десь і логічно для когось. Режим обігріву, ну і режим фан, тобто вентилятор. І зараз про кожен режим ми поговоримо детальніше. Перший режим автоматичний, як я вже сказав, це режим, який запрограмовано в цьому приладі, який сам вирішує, якою швидкістю повітря подавати, яка температура повинна зараз бути в приміщенні. Але що важливо знати, що у більшості кондиціонерів по замовченню в такому режимі виставлено 24 градуси. Це вважається всесвітньо, напевне, найкомфортніша температура для людини в середньому. 24 градуси, тому якщо ви вимкнете цей режим, там буде по замовченню саме такий параметр. Але ви можете цю температуру коригувати. Якщо вам 24 забагато або замало, то ви можете впливати на це. Все інше він робить автоматично, вибирає швидкість подачі повітря і тому подібне, всі ці режими там. Наступний режим – це режим охолодження. І ну, тут зрозуміло, що він робить. Заради цього режиму в більшості випадків взагалі у вас є кондиціонер вдома. Але є цікавий нюанс. Звичайно, що він стоїть на охолодженні. Є циферки, яким ви вибираєте собі температуру, як здається на перший погляд. Одразу розповім про цікавий міф, який потрібно спростувати. Міф цей звучить так, що якщо поставити на мінімальну температуру ось тут, на цьому пульту, Тобто зараз в мене 17 стоїть, це найменша температура. Якщо її виставити при ввімкненні кондиціонеру, то у вас приміщення швидше буде охолоджуватися. І здавалося б логічно, тому що ви поставили найменшу температуру, яка є, і зараз буде повітря дути холодніше з цього кондиціонеру. Це міф, адже при режимі охолодження будь-яку цифру ви виставите через пульт, у вас буде дути повітря однієї і тієї ж температури, тому що в конструкції внутрішнього блоку, як і в конструкції зовнішнього блоку, є радіатор, через який протікає вже охолоджений фріон, і вентилятор або ж барабан, такий він в вигляді барабану, зараз ви бачите його на екрані, як виглядає цей вентилятор усередині внутрішнього блоку. Він видуває ось це охолоджене повітря, тобто повітря охолоджується через цей радіатор. Він охолоджений сталої температури, можна так це назвати. І температура, яку ви виставляєте на пульту, це температура, яку кондиціонер повинен підтримувати, а не температура повітря, яка видувається з кондиціонеру. Там неможливо виставити температуру, з якої буде дути з внутрішнього блоку. А от температура, яку ви задали через пульт, буде підтримуватися за рахунок інтенсивності подачі цього холодного повітря. Адже є факт, який свідчить про те, що різниця температури між повітрям, яке поглинає в себе цей внутрішній блок, можна так сказати, і тим повітрям, яке він віддає, близько 12-14 градусів. Тобто, якщо ви, наприклад, охолоджуєте кімнату, в якій температура 28 градусів, і ось ці 28 градусів потрапляють до внутрішнього блоку кондиціонеру, будемо його так звати, кондиціонер, так, усередині приміщення, потрапляє усередину, на виході він буде на 10, 12, а то й 14 градусів нижче. Тобто, якщо це було 28, то на виході буде приблизно 14 градусів, можливо 16 градусів. І якщо ви задали 17 градусів, наприклад, влітку, коли 28 градусів у вас в приміщенні, це буде 14 градусів. Якщо ви ці ж 17 градусів виставите узимку, коли тут буде приблизно 20 градусів у приміщенні, а то і нижче, можливо 18, мінус 14 градусів буде нижче 10 градусів видавати кондиціонер. І звичайно, що він буде набагато швидше охолоджувати, якщо ви взимку вирішите ввімкнути, і температура ще сильніше понизиться. Тому це потрібно враховувати, що ось ці циферки, які ви виставляєте, це та температура, яку кондиціонер буде підтримувати, а не температура повітря, яка видувається із цього внутрішнього блоку. Тому міф про те, що якщо поставити найнижчу температуру через пульт і приміщення швидше охолодиться через це, це лише міф, насправді все зовсім по-іншому. І ви тепер знаєте, як саме. Я коли вивчав цей матеріал, мені стало цікаво, чи це насправді ось так, як я тільки що сказав, що з кондиціонеру при режимі охолодження завжди дує повітря однієї і тієї ж самої температури, холодної якоїсь там. Звичайно, що вона буде з часом понижуватися, тому що, як я вже сказав, що різниця 10-14 градусів між повітрям, яке заходить і яке виходить. І, звичайно, що охолоджується повітря в кімнаті, і воно стає вже не 28, а 26, 25, 24, заходить вже не 28, а 25 градусів температура, і виходить, звичайно, що нижча температура. Таким чином працює ось цей понижаючий ефект температури. Але мені стало цікаво, я, наприклад, ввімкнув на 17 градусів у себе вдома кондиціонер. І, ну так, тактильними відчуттями тримав руку перед кондиціонером і намагався запам'ятати ось цей холод, який видувається. Потім я різко поставив температуру на 30 градусів. Як ви гадаєте, що трапилось? Чи стало повітря тепліше дути з кондиціонеру? Зовсім ні. Повітря дуло таке ж прохолодне, але інтенсивність його була, ну, мінімальною, тому що я ще й поставив у цьому режимі на максимум вентилятор, щоб він дув на максимальних оборотах. І при цьому режимі максимальному кондиціонер просто почав віддавати охолоджене повітря дуже-дуже повільно, з найменшою швидкістю, яку тільки можна, тому що, ну, в приміщенні вже було менше 30 градусів, йому потрібно було якось підтримати саме 30, те, що я йому задав. Тому цей факт було підтверджено мною особисто на практиці. Для мене це було навіть здивуванням, тому що я собі трішки по-іншому представляв принцип роботи, але ось так от і я дізнався про те, що насправді там виходить повітря однієї тієї ж температури. І насправді все логічно і просто в цьому. Режим драй або ж осушення, сушка, він так перекладається. Зазвичай його зображують у вигляді ось таких крапель, тому що він взаємодіє з вологою у вашому приміщенні. І використовується цей режим максимально ефективно у вологому кліматі або ж у приміщенні з підвищеною вологістю, для того, щоб цю вологу більш активно виводити через дренажну трубку. Одразу скажу, що насправді у будь-якому режимі, окрім фан, просто коли кондиціонер працює як просто дувчик, про який ми ще розповімо трішечки далі. В будь-якому режимі обігрів, охолодження або ж драй, кондиціонер завжди висушує повітря. Тому що через процеси, які відбуваються у внутрішньому блоці, який дує на вас холодним повітрям, Там виникає конденсат. Цей конденсат звідки береться? Ну, це з повітря, якраз таки волога, вона конденсується. За допомогою цьому процесу охолоджується повітря, а конденсат він виводиться на вулицю. Ці капельки з трубок капають, коли це воно і є цей процес, якби це ось таке явище від цього процесу. І насправді, якщо у вас приміщення не вологе, у вас немає надлишку вологи у повітрі, то цей режим насправді дуже мразотний, я би сказав, тому що коли ви його ввімкнете, ви ну, таке відчуєте не те, що повинні відчувати від кондиціонеру, коли вам, наприклад, спекотно. Тому його використовуєте тільки за призначенням, коли у вас реально надмірна вологість у повітрі, у приміщенні, і тоді він більш активно буде виводити цю вологу на подвір'я. Наприклад, така ситуація може бути, якщо у вас затопили, у вас намочився там килим, щось сталося таке, що у вас дуже багато тепер вологи у кімнаті, то цей режим трішечки може допомогти. Хоча існують спеціальні прилади саме для таких цілей. Режим обігрів. Зараз навіть страшно про нього говорити <laughs> у таку спеку, але на випадок, коли узимку потрібно обігріти приміщення, або не буде опалення, або ж з інших причин потрібно кондиціонер вмикати на режим обігріву, то тут декілька порад, які потрібно знати. По-перше, що хотілося б, ну так, трішки для саморозвитку розповісти, це те, що у цьому режимі кондиціонер працює навпаки. Тобто в протилежному, в зворотньому напрямку, можна сказати, виконуються процеси. Якщо під час охолодження у вас є зовнішній блок та внутрішній блок, який дує у кімнаті прохолодним повітрям. Зовнішній блок, там великий вентилятор, він охолоджує фріон, який потрапляє по трубкам до внутрішнього блоку у кімнаті. І охолоджений фріон вже тут охолоджує радіатор у середині кімнаті в цьому блоку. Тобто під час охолодження зовнішній блок він віддає зовнішньому середовищу тепло, забираючи його у радіатора та у фріону, а внутрішній блок віддає холодне повітря. Ну, якщо так по-простому, то під час режиму обігріву зовсім навпаки. Внутрішній блок віддає якраз тепло у кімнату, а зовнішній блок виходить, що віддає прохолодне повітря або ж забирає холод з фріону і віддає його зовнішньому середовищу. Саме так по-простому можна обмалювати принцип роботи під час режиму обігріву. І тут важливий нюанс, який потрібно знати, тому що можна злякатися, коли, не знаючи цього, ви вмикаєте на режим обігріву. Навіть якщо просто був вимкнений кондиціонер і ви вмикаєте його, там Пройшов місяць, ви ним не користувалися, ввімкнули на обігрів, а він не працює. Ну, тобто ви чекаєте, чекаєте його там хвилину, дві, а він навіть не дує нічим. Не те, щоб там яке просто прохолодне повітря видувається, а він нічим не дує. Такий ефект ще більш ярко виражений, якщо ви різко з холодного режиму переключили на обігрів. Йому потрібен час якийсь, щоб перелаштуватися. І я сам таке наблюдав неодноразово, коли вмикав узимку, наприклад, на обігрів, він якийсь час думає, думає, а потім починає віддавати тепле повітря. І це не щось там нагрівається, якісь тени там чи ще щось. Тому про це просто потрібно знати. Якщо ви вмикаєте режим обігріву і у вас не одразу вмикається кондиціонер, то просто потрібно почекати декілька хвилин. Часом це займає до 5 хвилин, ось ці всі <laughs> обмірковування там в процесах, і дати йому час на те, щоб вийти на робочу температуру. Ще важливий нюанс, який важливо знати, щоб зберегти свій кондиціонер у робочому стані, з приводу режиму обігріву. Це коли його можна вмикати, а коли не можна. Коли взагалі вмикається режим обігріву найчастіше? Ну, це коли вже прохолодно, це може бути восени та взимку. Ну, найчастіше взимку, напевно. І є обмеження, які сам виробник ставить для роботи кондиціонеру взимку, а точніше при мінусових температурах. Ці обмеження плюс-мінус однакові, але в залежності від певного кондиціонеру виробник може свої якісь поради давати з приводу того, в який мінус не можна вмикати кондиціонер. Кондиціонери є, ну, загалом так, найбільше типів, це два. Це звичайний кондиціонер та інверторний. Інверторний кондиціонер, він може ще підтримувати температуру, в той час як звичайний це просто вентилятор, який дує холодним повітрям, і він, напевно, не може підтримувати її та зменшувати чи збільшувати свій потік в залежності від температури. Потік повітря маю на увазі. Інверторний, він підтримує саме температуру, і вже там це більш розумний апарат, який більш сложніший. І у звичайному кондиціонері виробником зазвичай обмеження ставиться мінус 7 градусів, тобто якщо на вулиці більше мінус 7, точніше менше, нижче мінус 7 градусів, то вже не можна вмикати цей кондиціонер, тому що із-за деяких специфік роботи кондиціонеру він може просто вийти з ладу. А якщо це інверторний кондиціонер, то обмеження становить до мінус 15 градусів. Все, що нижче 15, кондиціонер бажано не вмикати, якщо у вас інверторний. Це все потрібно знати, щоб зберегти його у робочому стані. Ще один є режим, який зветься просто фан або ж вентилятор. По факту кондиціонер під час цього режиму просто працює як вентилятор, просто ганяючи повітря, те, яке у вас в кімнаті, тієї температури. Він не підтримує у даний час не холодну температуру, не теплу температуру, просто видуває воздух по типу вентилятора. Для чого взагалі цей режим потрібен? Ну, наприклад, у вас приміщення, яке там називається дизайн та студія, коли там кухня сумісна з кімнатою або ж зоною, де ви відпочиваєте, або ж гостьова це кімната, і там же є кухня. І ви щось там готовите, особливо коли у вас є там духовка і тепле повітря, воно підіймається наверх, а знизу прохолодне. І якщо це визиває дискомфорт, наприклад, і вам потрібно, щоб температура у кімнаті по всій площі, по всьому об'єму була однакова, то ось цей режим він допомагає просто перемішувати це повітря, верхні теплі шари повітря з нижніми прохолодними, щоб повітря та температура у кімнаті були однакові. Про наступні кнопки. Насправді пульти можуть бути різні, і в них можуть бути додані або ж не бути якихось певних функцій. Це все залежить від марки кондиціонера, від його давності виготовлення, тому що в певних старих кондиціонерах, можливо, якихось функцій просто ще не було фізично у той час, ще їх не придумали. Ну, наприклад, у мене є така функція, як Sleep. Вона вмикає кондиціонер у тихий режим, тобто вентилятор внутрішнього блоку, він починає на мінімальних оборотах працювати. Це для того, щоб ви коли спали, не чули шуму від внутрішнього блоку, тому що якщо ввімкнути, наприклад, іншу кнопочку, турбо тут ще є, на деяких пультах вона ще зветься Powerful, це також режим турбо, то вентилятори навпаки вмикаються на максимальний режим, і тоді звук, ну, дуже бадьорий такий, його чутно, він шумить і чутливим до звуків під час сну людям це може заважати. І насправді турбо він вмикає максимальну швидкість, тому що, от, наприклад, кнопочка Fan, вона просто коригує потужність потоку, який дає вентилятор. І там є зазвичай три потужності. У деяких кондиціонерів є більш тонкі налаштування, там може бути і більше швидкостей цього вентилятору. Але якщо ви поставите на максимальний через кнопку Fan, це буде не самий максимальний режим. Якщо ви вимкнете кнопочку Turbo, ось там буде ще сильніше дути вентилятор на максималках. І зазвичай цей режим вмикається на півгодини, потім він сам вимикається. Ну, звичайно, можна поставити на таймер, тобто коли він вимкнеться, коли ввімкнеться, тут зосереджуватися сильно не буду.
Є зараз кондиціонери ще, які використовують Wi-Fi модулі, і там взагалі можна через додаток на телефоні вже вмикати, вимикати, також таймер налаштовувати. Все це робити більш комфортніше, ніж зі звичайного пульта. Але якщо там один раз налаштувати, коли він буде вмикатися, коли вимикатися і вам це потрібно, є і такі функції. Ось ці кнопочки зі стрілочками вверх, вниз, вправо, вліво. Це кнопочки направлення лопастей внутрішнього блоку, тому що можна, якщо довго потримати цю кнопку, вмикається автоматичний режим, де він просто ось так завжди їздить вверх-вниз. Тобто, щоб повітря також не дуло в одну якусь зону, а воно рівномірно видувалося по всій площині цієї кімнати, по всьому об'єму. У більш продвинутих кондиціонерів є ще бокове регулювання. У більшості кондиціонерів воно є, але воно механічне, потрібно руцями, там є спеціальний такий тримач, який можна подвигати вправо-вліво, можна не боятися це робити, ви нічого не зламаєте, воно для того, щоб направляти повітря у ту зону, яку вам потрібно вправо-вліво коригувати. Але на практиці скажу, що не сильно воно там прям зміщує цей потік, все рівно воно плюс-мінус дує прямо. Куди сильніше сама ось ця основна лопасть, вона вже коригує вверх-вниз повітря, яке видувається. Ось там вже більш суттєве це налаштування. Тому насправді не у всіх автоматичне вправо-вліво налаштування, а механічне. А от вверх-вниз воно вже у всіх автоматичне. Просто, можливо, не у всіх є функція, щоб вімкнути та налаштувати цей режим, хоча я таких кондиціонерів не зустрічав. Кнопочка LED – це для того, щоб вмикати та вимикати екран або ж ось ці цифри, які на самому блоці висвітлюються. Якщо вам вночі заважають, вони якось там в очі світять, бувають такі LED-панелі, які прям дуже ярко світять. Тому для того, щоб їх вимкнути, є така кнопочка. Потім кнопки Clean, Fresh, ось ці всі приколи. Кажуть, що є кондиціонери з іонізаторами, і вони там можуть ще іонізувати повітря, можливо і так, але я чув, що зачасту це просто якийсь маркетинговий хід і ніяких там очищувачів повітря немає. От, наприклад, кнопочка Clean в мене є, я вмикав, різницю ніяку не відчув. Погуглив, що означає кнопочка Fresh, Фреш – це забір повітря, свіжого повітря, тобто кондиціонер подає свіже повітря. Але я не розумію, як це фізично можна зробити, якщо кондиціонер внутрішнього блоку ніяк не зв'язаний взагалі з повітрям зовні, тільки через дренажний шланг, куди зливається конденсат. Як він може брати повітря з вулиці, щоб подавати його свіжим? Тому якби це, ну, насправді в моєму випадку брехня. У мене в кондиціонері, я ж бачу, які трубки виходять з самого кондиціонеру і куди вони йдуть. У мене з кондиціонеру на вулицю виходить тільки трубка для дренажу. Як він може брати свіже повітря звідти, маючи кнопку Fresh, я не розумію. Тому, можливо, є кондиціонери, в яких є вихід на вулицю, якийсь окремий канал, де він може брати звідти повітря з вулиці. Ну, але у більшості випадків це, напевне, все ж таки якийсь розводняк. Ну і цікава кнопочка, яка в мене тут зветься Follow. Вони по-різному можуть називатися. Як я вже казав, коли ви виставляєте температуру на кондиціонері, ось ці циферки – це та температура, яку буде підтримувати кондиціонер. І моніторить цю температуру він через датчик, термостат там є, і всі такі там якби штуки, за допомогою яких він може зчитувати інформацію про температуру та коригувати підтримку її. І за замовченням кондиціонер визначає, яка температура зараз навколо нього, за допомогою датчику, який встановлений на ньому самому, а точніше всередині. І цей датчик, він стоїть на вході повітря, щоб розуміти, яке повітря зараз у кімнаті і якої температури воно заходить усередину до кондиціонеру. Не на виході, там на виході на 10 градусів, а то і 14 нижче. Тому якби стоїть саме на вході цей датчик. Але є продвинуті кондиціонери, де датчик є в пульті. У мене, наприклад, ось такого типу. Бачите, ось ці такі дірочки тут є. Це означає, що там усередині також є датчик. Якщо я нажму кнопочку Follow, то кондиціонер буде орієнтуватися не на датчик, який на ньому стоїть, а на датчик, який стоїть в пульті. Це для того, щоб, наприклад, я сиджу зараз тут, у кондиціонера, який у мене висить трішечки далі, є свій датчик, він моніторить температуру, яка біля нього, можна так сказати, так? Повітря, яке заходить в нього зараз саме там. А може коригувати температуру та підтримувати, орієнтуючись на датчик, який біля мене, щоб максимально точно визначати температуру, яка зараз біля мене. І він буде вже тоді більш інтенсивніше подавати повітря або менш інтенсивніше, орієнтуючись на температуру біля мене, щоб мені було комфортно і щоб я був у середовищі, де температура, яку я задав. Тобто дуже крута функція, насправді. Тільки є один нюанс, що потрібно, щоб він бачив пульт, ну, тобто, щоб пульт так лежав у тому положенні, щоб він міг конектитися через свої датчики з ним і сприймати температуру з нього. Адже якщо він не побачить пульт, він перемкнеться на той датчик, який стоїть в ньому самому. Інформації насправді дуже багато, настільки, що вона фізично не вміщається в 25 хвилин, які мені виділено для програми «Зроби сам». Саме тому буде друга частина. Вас ще чекає інформація про міфи, які пов'язані з кондиціонером, як його обслугувати, як його почистити самому, не викликаючи майстрів, якщо там не критичний випадок. І це все вас чекатиме у другій частині передачі «Зроби сам», яка присвячена кондиціонерам. Це дуже цікава тема, де дуже багато інформації. Причому в мене дуже багато інформації і дуже багато досвіду саме у обслуговуванні свого кондиціонеру, є чим поділитися. Тому другий випуск буде ще цікавіший, ніж перший. Обов'язково слідкуйте за нашими передачами, дивіться телеканал 6 соток, щоб не пропустити другу частину цього випуску. А на цьому я з вами прощаюся. З вами був Влад, ведучий програми «Зроби сам». Всім бувайте!